І велосипеди Flyer швейцарські, електричні, це машини дуже серйозні. Алюмінієва рама, дуже міцна. Тільки гляньте, чого вартий цей підсиділ. Сидіння ще оригінальне, в відмінному стані. Дивіться, яка корзинка в комплекті. Тут такий спеціальний багажник, є от фіксатор, і вона знімається. Знімається, але коли вона запхана, вона не випаде, бо є така пломбочка. Тут пружинка. Можна щось перевозити. Дуже зручно. Повноцінні крила, нічого не захляпає. Ланцюг теж великий захист, ні не закусить нічого, ні не вимажеться. Двигун Panasonic. Позаду у нас планетарна втулка, SRAM. Тут система SRAM Dual три. Планетарка на три і касета. Касета в нас вісімка, шиманівська. Ось тут перемикається планетарка, три режима, три швидкості. А на ручці зірочки перемикаються. І така система три на вісім виходить. Виніс керма регулюється по нахилу. Гальма в нас гідравлічні, Магура, дискові. Обода у нас алюмінієві, пістоновані, міцні. Резина Швальба, Маратон Плюс, дорога резина. Плюс це означає, що має захист від проколу. Педальки теж, дивіться, які міцні, дорожні, алюмінієві. Ось є такий екранчик, показує і пробіг, можна міняти режими, там чотири режими, вмикати світло. От фара працює. Також є ззаді фара, теж працює. Є ключик від батарейки, батарейка знімається. Знімається, ставиться на зарядку. Ось така батарейка, двісті п'ятдесят ват годин. На Оліксі, до речі, такі продаються, можна собі потужніші докупити або мати декілька. Одну розрядили, з другою сіли, поїхали. Даний велосипед знаходиться в ес ем те Куликів, Львівська область. Можете приїхати, потестувати. А хто з інших міст, беремо тисячу гривень завдатку, запакуємо його в коробку, решту оплатите на пошті і день-два велосипед у вас.